Так, всім доброго дня. Маємо на продаж черговий свіжо пригнаний автомобіль з Європи. Це у нас Skoda Octavia А5, 2.0 дизель, шестиступка механіка, 103 кВт. 10 рік, 244 оригінальний пробіг. Ціна даного автомобіля 10 500 доларів. Авто в нас все в рідній фарбі. Зараз ми покажемо спочатку по підкрасам, а тоді покажемо вам комплектацію автомобіля. Так, поїхали. 123, 124, 121, 106, 121, 130, 132, 117. Також на капоті у нас фактично на такий пробіг немає сколів. Так, поїхали далі. Крило 118, 118, 121, 93. Дуже класна зимова резина стоїть на автомобілі. 123, 140, стійка 137, 138. Також у нас на даху сколів немає. І по даху у нас 109, 129, 125, 139, 124. Так, далі показуємо стійку. 122, 139, 121, заднє крило 116, 118, 115, 116. Наклеєчки заводські оригінальні присутні. Так, задня дверка 124, 125, 116, 112. Передня права 112, 123, 124, 107. Так, поїхали далі. Кришка багажника наша. 112, 121, 120, 160, 118. Так, верх 120. Зараз на вулиці мінус 12 градусів, тому вибачайте, знімаємо дуже швидко. 127. Так, заднє крило 110, 126, 122, 143, 132, 140. Також є наклеєчка, оригінальна, заводська присутня. Дверка 121, 123, 119, 118, 142. Водійська 139, 121, 121, 112, 125, 139.
128, 108. Так, як вже і показували. Так, у нас є лінзована оптика, легкосплавні диски, зимова гума. Зараз ще покажемо вам під капотом у нас все чисто сухо. Так, по комплектації автомобіля у нас іде. Ох, як тут тепло. Так, у нас є два передніх підігріва сидінь, шестиступка механіка, задній у нас іде парктронік, 244 тисячі оригінальний пробіг. Також покажемо вам стан сидінь. Сидіння не перешите, все в оригіналі. Як пасажирське, підлокітник. Також всі резиночки, нічого ніде не царапане. Все в гарному стані. Зазвичай ці резинки затираються, ну це більшості з водійської сторони, зараз вам також покажу. Так, задній ряд сидінь. Так, полка, шторка. Плюс тут ще є такий бардачок. Так, задній. Так, багажне відділення. У нас в наявності є килимок, є дві ніші для зберігання. Так, там у нас здається так, вогнегасник, знак аптечка. З іншої сторони у нас пуста ніша. І знизу у нас в наявності ключ, домкрат, запаска. Все в наявності є. Так, показуємо вам далі карти, дивіться, вони не зшиті, не поцарапані нічого. Так само і задній ряд. Все в оригіналі, резиночки не потерті. Так, і водійське сидіння також все в оригіналі, нічого не шилося. Цупке, спинка так само. І подивіться стан. Також 244 тисячі оригінальний пробіг, нагадаю вам. Дирочки ніякої немає, все чисто, все гарно. Датчик світла, датчик доща, клімат-контроль. Нічого не продавлене, не поцарапане, все в рідному, як то кажуть, в рідному стані. Так, на 206 тисяч в 2020 році була заміна ременя. Ми поміняли новий акумулятор, вже стоїть в наявності. Так, кришечку піднімемо зараз. Тут під форсуночками все сухо, все гарно. Турбінка там також є в нас. Все гарно. Дуже гарний стан автомобіля. 11 місяць 10-го року. Так, продовжимо, що вам не показав на рахунок болтів. Всі в оригіналі, не кручені, ржавчини ніякої немає.
Зазвичай це їхня болячка, іменно А5 Шкоди Octavia. Також резинка, дивіться, в багажному відділенні не поцарапана. І зазвичай цей хлястик в них ламається. Тут все в ідеалі. Також буває в них болячка іменно ось тут по низу, по канту цьому. Буває ржавчина, тут взагалі ніяких натяків на ржавчину немає ні з тієї, ні з цієї сторони. Тому всіх, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Всім гарного дня!